Нам треба, каже Рав, берегтися, не тікати від жодної матеріальної роботи без, без, нам, без наміру, тому що сам намір в кожній матеріальній роботі, яку ми виконуємо, саме намір е, утворює, будує духовний результат.
לא לברוח שום עבודה גשמית, כי דווקא הכוונה על פני גשמית עושים, היא עושה הרוחנית. משהו. נגיד אני עושה
Скажімо, я, я от влаштував, влаштовую там е, трапезу для товаришів, так накриваю стіл, або, або готую якусь там з, якесь зібрання між нами віртуальне і так далі.
או עושה איזה ועידה בינינו. כל הזמן
Щось роблю, то мені треба увесь час бути в тому, що навіщо я це роблю, що я роблю, що я хочу, щоб це дало кожному і всім разом.
להיות בזה שבשביל מה אני עושה, מה אני עושה, אני רוצה שזה ייתן לכל העיקר זה הכוונה
Головне – це намір увесь час жувати її, прожовувати ще і ще і ще.
גם בלב להרגיש עד כמה שאני
І в серці також відчувати, наскільки я е, в цьому саме перебуваю.
פעולות חיצוניות אנחנו נראה שהן לאט לאט נעלמות.
А зовнішні дії ми побачимо, що вони потрошку зникають, начебто.
הבורא מקרב את העולם הגשמי שלנו שהוא הולך ונעלם
Творець наближає наш матеріальний світ до стану, коли він потрошку зникає і е, входить в духовне все більше і більше.
ונכנס לרוחניות. וגם בעבודות שלנו
Це також і в наших роботах матеріальних, і в сім'ях, і в дітях, і в і між нами, в зв'язку між нами.
במשפחות, בילדים, בינינו, בקשר בינינו, הכל זה לאט לאט,
Все це потрошку ми...
ואנחנו עוד לא כל כך מרגישים, אבל זה מתאדה, זה הופך להיות כמו שנגיד
Це трошки випаровується, так як, скажімо, от в техніці, дивися, як колись були такі великі машини і так далі, а зараз дивися, я, я пам'ятаю мій перший комп'ютер, це така була коробка, ого, і екран був такий величезний, отаке, отаке, довгий, там ще була така, там, там лампа була, звичайна лампа, і вона світила, і ти дивишся на, <laughs> на лампу весь час через екран.
המסך היה גדול, ושם הייתה מנורה, מנורה רגילה, הייתה מאירה, על המנורה כל הזמן, היו כואבות עיניים.
Буквально в мене очі боліли, і так далі, і так далі.
תראו, תראו מה שעושה, באיזה
Дивися, що робиться сьогодні. А сьогодні ці телефони мобільні.
צריך ככה לסובב בדינמו כדי שיהיה לאינטרנט.
Я пам'ятаю ті телефони, коли треба було там ще й накручувати ручку динамо, щоб там була електри... щоб там була електрика, і ти тільки тоді можеш зв'язатися.
ועוד ועוד.
І так далі, і так далі.
והכל זה נעשה יותר עדין, יותר נעלם.
І все це робиться більш тендітним, більш маленьким, все зникає потрошку.
אנחנו נמצאים לא בטבע, אנחנו נמצאים בגשמיות,
Ми вже не, ми вже не в матеріальному, так?
עכשיו נמצאים ברוחניות.
І в матеріальному ми також зараз перебуваємо в духовному, але таке духовне, що воно потрошки піднімається на рівнями все більше.
שהיא לאט לאט עולה בדרגות. ואז מרגישים
І коли ми відчуваємо, ми відчуваємо все менше і менше матерії.
פחות
І так тому також і в нашій роботі, ну, в зв'язках між нами.
כן, גם כן בעבודה שלנו.